Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску сенсаційний претендент на Луніна. Українець може замінити іменитого кіпера. Сабо не впевнений, що Зінченко буде основним у збірній України. Мадридський Реал підпише контракти з легендарним гравцем. Трубін піде з Бенфіки після Євро 2024, що відомо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Як стверджує ТаТоТаке, переговори між гравцем Дніпра 1 Олександром Піхальонком та Шахтарем не увінчалися успіхом. Півзахисник озвучив свої умови по особистому контракту, донецький клуб прийняв їх. Сторони попередньо домовилися, але сам футболіст в останній момент змінив рішення та відмовився повертатися до Шахтаря. Таким чином, у Піхальонка тепер залишаються два варіанти – залишитися у Дніпрі 1 чи погодитись на перехід у Динамо. Нагадаю, що 24-річний Олександр Піхальонок – вихованець Академії Шахтаря та фіналіст юнацької ліги УЄФА сезону 2014-2015. Луганська Зоря виграла від тріумфу Реала у Лізі чемпіонів. За інформацією ТаТоТаке, український клуб отримає від вершкових ще 1 мільйон євро після фіналу ЛЧ. Річ у тім, що коли Зоря продавала Луніна в мадридську команду, то в угоді були прописані бонуси. Однією з опцій було те, що Реал має заплатити луганському колективу мільйон євро, якщо іспанський гранд переможе в Лізі чемпіонів, і Лунін при цьому зіграє не менше половини матчів у турнірі. Так і сталося. Українець відіграв 8 поєдинків із 13 у цьогорічній ЛЧ. Нагадаю, окрім цього, Реал має заплатити Зорі ще 2 мільйони євро бонусів за Луніна. Мадридський Реал ухвалив ще одне кадрове рішення. За інформацією авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, королівський клуб підпише контракт із Лукою Модричем ще на один сезон. Усе вже вирішено, сторонам залишилося лише поставити підпис, сфотографуватися і оголосити це офіційно, стверджує джерело. Вказується, що 38-річний півзахисник відхилив дві великі пропозиції, оскільки йому байдуже на гроші, і він просто хоче грати за Реал. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може розпочати наступний сезон у новому клубі. Бенфіка отримає пропозиції про трансфер свого воротаря. Португальський клуб готовий продати українського голкіпера, повідомляє Daily Mail. Анатолій Трубін готується до Євро 2024 у складі збірної України. Після турніру у кар'єрі воротаря можуть відбутися зміни. У послугах українського футболіста зацікавлені декілька відомих клубів.
Мюнхенська Баварія продовжує стежити за грою 22-річного голкіпера. При цьому англійський Манчестер Юнайтед готує пропозицію про трансфер гравця. Червоні дияволи мають намір змінити склад напередодні нового сезону. Однією з пріоритетних позицій посилення є місце у воротах команди. Анатолій Трубін є пріоритетним кандидатом на перехід до МЮ, який готовий заплатити за голкіпера 30 мільйонів євро. У сезоні 2023-2024 Трубін зіграв за Бенфіку 48 матчів у всіх турнірах. Він пропустив 47 м'ячів і у 17 поєдинках не пропустив жодного голу. Динамо може підсилитися на наступний сезон. Ігор Циганик у ефірі програми «Циганик Лайф» повідомив, що президент київського клубу веде перемовини з Вітіньо про повернення бразильця в команду. Щодо Вітіньо, то президент «Динамо» вів перемовини з приводу того, щоб він повернувся до команди. Я так розумію, що перемовини ще тривають. Дай Бог, бо Вітіньо був би дуже серйозним підсиленням для київського «Динамо» на наступний сезон. Нагадаю, контракт Вітіньо з «Динамо» розрахований до літа 2026 року. З лютого 2023 року бразилець перебуває в оренді у РБ Брагантіно. Голкіпера Реала та збірної України Андрія Луніна зустрічали бурхливими оплесками на борту літака в Лондон. Українець не зміг вилетіти разом з командою на фінал Ліги чемпіонів, оскільки захворів. Андрій Лунін подорожував до Лондона самостійно. Пілот літака, в якому летів голкіпер, попросив пасажирів підтримати українця оплесками. Я хотів попросити про особливу послугу найповажнішого пасажира цього рейсу, яким є Андрій Лунін. На мій погляд, Мадрид перебуває там, де перебуває, завдяки йому. Це все завдяки тій роботі, яку він виконував протягом сезону. Хала Мадрид, сказав пілот. Після промови в салоні літака прозвучали оплески. Лунін сором'язливо посміхнувся і продовжив свою подорож. Колишній головний тренер збірної України Йожеф Сабо не впевнений, що Олександр Зінченко з Арсенала буде основним у національній команді. Його слова передає український футбол. Мене дуже часто запитують про Зінченка. Він хороший, технічний футболіст, але без відбору, мало б'є по воротах і не забивний. Тому він зараз і не грає в Арсеналі. Артета зрозумів, що припустився помилки, підписавши Зінченка. Де він буде в новому сезоні, поки не зрозуміло. І я навіть не впевнений, що Зінченко буде основним у збірній України. У нас середня лінія і без нього непогана, сказав Сабо. У сезоні 2023-2024 Зінченко зіграв 35 матчів, забив один м'яч та віддав дві результативні передачі.
Український воротар Реала Андрій Лунін має чинний контракт з вершковими до 2025 року. Лунін поки не ухвалив рішення про своє майбутнє та розглядає можливість відходу з Реала. За інформацією авторитетного іспанського видання Релево, трансфер Луніна серйозно почав розглядати мадридський Атлетіко. А враховуючи те, що агентом українця є Жорже Мендеш, який добре співпрацює з матрацниками, цей перехід є цілком можливим. Зазначається, що Андрій був розчарований тим, що не зміг зіграти у фіналі Ліги Чемпіонів, і це можна було побачити під час святкування після перемоги в головному Єврокубку. Лунін добре адаптувався у Мадриді, йому подобається місто, що збільшує ймовірність трансферу в Атлетіко. Матрацники хочуть, щоб Лунін змінив воротаря Яна Облака, який, ймовірно, влітку перейде в клуб із МЛС. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!